Всім привіт! Ви на каналі Bangert Shop, і ми тут займаємось три D-друком в домашніх умовах. Ось на таких от чудових три D принтерах. Це, до речі, BambuLab X один Carbon. Два роки тому це був просто неймовірно крутий принтер. Зараз вже є покраще, але цей малий, він все ще в порядку. Хоча саме сьогодні я буду його апгрейдити. Апгрейдити цей принтер, це, звісно, звучить трошки божевільно для тих, хто розуміється, бо цей принтер, він дійсно один з найкращих, і прямо з коробки він, ти його дістаєш і можеш одразу друкувати, що я робив два роки. Але є в ньому дещо, що можна покращити. Знаєте, що це? Це світло всередині, бо штатне світло в цьому принтері не дуже. І я замовив нове світло, яке додається до штатного, і сьогодні буду його встановлювати в перший раз, я ще ніколи цього не робив. Отже, приєднуйтесь, якщо вам цікаво, апгрейд принтерів прямо зараз. Цікава історія про те, як я замовляв це світло, а точніше не замовляв, а діставав, бо я його загубив. Разом зі світлом я, звісно, замовляв собі філамент для три D-друку, бо зараз Різдво і Миколайчик, і мені треба багато коричневого кольору. Чотири відтінки я купив, ну і додав світло в коробку. І коли я розпаковував цю коробку, ось бачите цей тубус. Я такий, о, яке, яке гарне ребро жорсткості. Ну, спеціально, щоб не пошкодити коробку. Я його такий достаю і в сміття. У мене тут є великий такий бак для сміття, я його просто викидаю в сміття. І все. І значить, сьогодні я знаходжуся у себе в майстерні, дивлюся на свої принтери, такий, світло. Починаю писати в магазин, типу, де ж моє світло, напевно, ви ж забули. Вони такі, сфоткайте, будь ласка, коробку. <laughs> Я їм сфоткав коробку, вони такі кажуть, бачите, там є слід від тубуса. Він отак поперек лежав, я такий, лежав, то це було світло. Він такий, ага. Я такий, all right, то це я тупий, напевно. Ну добре, зі світлом ми нарешті розібралися і давайте встановимо його в принтер. Чесно кажучи, не знаю, чи знадобиться мені для цього інструмент. Спочатку треба все ж таки його відкрити, потім вже робити висновки. В тубусі дуже така проста комплектація, просто така планочка з світлодіодами. І, напевно, більше нічого немає, але на всяк випадок я все ж таки подивлюсь ще раз. Світло називається, якщо PandaLux L E D Upgrade Kit. І він підходить для BambuLab X один і P один серії. Зараз я вам ближче все це покажу. Дуже така проста планочка на магнітах, це, напевно, запасні деталі, якщо щось пошкодити. І вона просто як магніт чіпляється до принтера і все. І ось таким чином вона під'єднується, то давайте пошукаємо, де воно розташовано в принтері. То може і розбирати нічого не треба. Ось подивіться самі, світла зараз немає, я можу його вмикнути з телефона, чи стало краще. Трошечки, мабуть, краще стало, але мені все одно не вистачає, бо я іноді запускаю лайвстрім зі свого друку, чи просто хочу підсняти якийсь відеоматеріал, і мені завжди необхідно додавати світло, щоб картинка була краще. І не забувайте, перед тим, як починати якісь роботи з принтером, будь то технічне обслуговування чи ще щось, спочатку його необхідно знеструмити.
Я думаю, що верхня кришка нам теж зараз не знадобиться, то я її приберу. Під'єднувати його треба сюди, там, де під'єднується базове світло. Знеструмив принтер, і зараз ось тут слот базового світла, і ми сюди вставляємо адаптер і все під'єднуємо. Ось ця плата – це адаптер. І це ніяка не запасна частина, картонна я голова. Тільки проблема в тому, що воно запаяно, воно просто так не витаскується, то, можливо, BambuLab не хоче, щоб були апгрейди. Ага. Я все одно дістану, бо мені треба контент. Опа. В цілому нічого я не пошкодив, сподіваюся. Виходить, що адаптер ми спочатку під'єднуємо в той базовий слот, де є базове світло. Потім ми базове світло з'єднуємо з адаптером. І після цього вже беремо наше нове світло, додаткове, і теж з'єднуємо його з адаптером. Ось саме на цей випадок у моїх знайомих розробників, та й не тільки у моїх, завжди в кабінеті був плакат «Не довбане – не повинно». Воно працює! Не довбануло. Це ж зовсім інша справа зараз буде. Та ти що? Ну і яка велика різниця стала. Ось без світла взагалі, а ось зі світлом. Зараз я ще основне світло вимкну для відео, подивитись. Друзі, ви просто подивіться, яке рівне світло стало в камері для друку. Просто ідеально. Видно кожен куточок. Обов'язково зараз хочу поставити друк, щоб подивитися, як буде видно деталі. Потім обов'язково в шортсах чи десь просто в тіктоці викладу, щоб ви змогли це побачити. Я дуже задоволений, ось так воно без світла, ось так воно зі світлом. Ну, це просто небо і земля. Що ж, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося моє перше відео про апгрейд світла в BambuLab X один Carbon. Я планую далі розвивати цей канал і показувати не тільки іграшки, які ми друкуємо в нашому магазині на продаж, а ще й різні такі технічні штуки, бо мені самому це подобається. У мене п'ять принтерів, і я обов-, я постійно щось роблю з цими принтерами і збираюся показувати вам. Дякую за перегляд, не забувайте поставити лайк і підписатися на канал. Па-па!